Сьогодні історія автора каналу стосуватиметься теми так званих вигаданих діалогів, які у той чи інший момент починають чути так звані шизофреники. У якийсь момент життя автор каналу став робити висновки з того, що з ним відбувається, і чому так все влаштовано та недоступно для кожної людини в загальному розумінні того, чого може досягти людське життя в тому середовищі, в якому воно мешкає. Багато речей стало відкриватися за рахунок неймовірних і нелюдських випробувань, які випали на долю одного простого хрещеного православного християнина. Під впливом абсолютного зла цього світу він, коли дізнався, що у цих підпільних діяннях беруть участь люди, вирішив ні за що не здаватися і протистав дьяволу, хоч і був у гнітючому стані, у війну людиною, що лежала при смерті. Крок за кроком, день за днем автор каналу вставав ранком і робив те, що міг, а міг небагато. Але при цьому завжди пам'ятав повчання з Біблії «Встань і іди, да не умолкнут уста говорящего обличение дел нечестивых». І повторюючи у важкі моменти ці свої установки, він продовжував зазнавати жахливих дьявольських тортур і знущання цієї місцевої демонічної групи підконтрольних сутностям людей. І намагався для себе знайти відповіді, чому це відбувається, як це відбувається і що робити з тим, що з ним трапилося. Зараз, коли автору каналу знову вдалося за допомогою медикаментів вийти з чергового важкого стану, коли його під гіпнозом намагалися взяти в полон інша форма життя і використовувала його мізки для накручування майбутнього і тих подій, які можуть статися не тільки з ним, але й з усією планетою, ним також було зроблено певні висновки. Один із них він розповість у цій історії. Виявляється, можна дуже просто пояснювати людям, які чують голоси і лякаються, звідки вони, якщо нікого поряд немає. Хто їх каже, якщо це невидимо для ока людини? І навіщо це відбувається, якщо людині не пояснюється, що це за явище з нею відбувається? Автор каналу, коли вивчав свою історію і те, що з ним сталося, він не раз натрапляв на історію людей, які чують голоси в інтернеті. І ці історії нерідко розповідали про те, що колись вони почали чути якісь діалоги про них, і що нібито про них хтось шукається та їх обговорює. У результаті стало зрозуміло зараз, що ці діалоги не вигадки, і що якщо ці розповіді про таких людей не вживу відбуваються, то точно вони формуються в діалогах цих підпільних груп, де люди підконтрольні сутностям активно обговорюють обрану жертву, яка мешкає поруч із ними. І вони вже щоразу, отримуючи все нові і нові відомості з мізків жертви, куди підселяється сутність, і дізнається про страхи людини, про думки, про якісь спонукання до дії, вже вибудовує стратегію, як на таку людину, обрану в жертву, впливати. І в результаті ці ігри переходять у русло того, що ці нелюди всі свої прокляття і всі свої чорні дії по чорній магії починають перекладати на таку ні в чому не повинну жертву, яка нічого не підозрює. При цьому всі ці розмови, коли людина чує про себе, здійснюються за рахунок того, що Богом людині закладена можливість спілкування телепатично.
Але чому ці люди, які перебувають у цих групах підконтрольних сутностям, замовчують це від людства та приховують ці знання про можливості людини? І тільки спрямовують їх на енергію руйнування, на енергію зла, на енергію хаосу, щоб низькочастотна тварюка, яка на низьких вібраціях підключилася до людини, залякавши такими можливостями людини, яка нічого не знає, почала викачувати енергію в гавах. На цьому поки що історія про надможливості людей автор каналу зупинить. Але при цьому вже з цими даними можна йти до божевільні і пояснювати людям, що з ними відбувається, і рятувати їх. Автор каналу і далі намагатиметься виходити з-під впливу на нього демонічної групи і викладати нові й нові історії про те, як він отримав свій досвід у житті, протиставши абсолютному злу цього світу.